Чи задоволені ви, що ваші ліцеїсти беруть участь у проєкті «ЧЕstoryЯ»?
Мені подобається те, що подобається ліцеїстам, це в першу чергу. Ми два пунктики одразу позначаємо, тому що це про місто і це про людей, які живуть в цьому місті, тому що ви творите історію міста. Мені імпонує те, що цей формат, він абсолютно вільний. Вас сюди ніхто не примушував приходити, принаймні ні зі сторони організаторів, ні зі сторони нашої. Та? Тобто це ваш вільний вибір. І я хочу сказати, що це суперсистемно. А те, що це про Чернівці, це надзвичайно важливо, тому що кожен мешканець свого міста, він повинен знати історію.
Як ви вважаєте, проект «ЧЕstoryЯ» наближає перемогу?
Однозначно, він складова перемоги. Чому? Тому що всі ті, хто ціною власних життів, військовослужбовці, волонтери, тероборона, цивільні люди, всі ті, хто боронять країну, вони ж це роблять для чого? Тому що вони хочуть європейське майбутнє для України. Зараз вони будуть радіти тому, що ви розвиваєте країну. Вони дають нам можливість вчитися, і потім ми повинні все-таки теж бути вдячними.
Що ви побажаєте наступним ліцеїстам, які будуть наступними знімати проєкт «ЧЕstoryЯ»?
Я хочу, щоб в них була, знаєте, щоб вони повірили вам, що це дійсно круто, і щоб вони не втратили можливості. Участь у проєкті «ЧЕstoryЯ» – це величезний інструмент розвитку демократичних ініціатив нашого закладу, в якому беруть участь учні, неповнолітні особи, які вміють брати на себе відповідальність. І я правда радію з того, що ви такі є, і що вам подобається, і що ви хочете розвиватися.
Мені сподобалось брати участь у проєкті «ЧЕstoryЯ», бо це опора мого розвитку. Я перестав боятися камери, в мене є нові знайомі, та це дало мені можливість стати відомим.
Мені сподобалось в цьому проєкті те, що я навчилась робити те, що я не могла зробити раніше. Говорити на камеру, говорити з людьми, які вище мене статусом.
Я дізналася багато нового, а ще в мене появилося багато друзів.
А зараз, коли є ця програма, коли мене запросили, мені це дуже сподобалось, я почав працювати. Я нарешті зміг відкритися до камери, я тепер не боюсь камери.
Мені подобається проєкт «ЧЕstoryЯ», та ще ми робимо велику важливу справу.